У нас завжди вибухова волна, вона приходиться на цю сторону. У 22-му році, якщо пам'ятаєте, біля церкви було у нас такий гучно, то це були пошкоджені ці вітражі, ці вікна. Ну, до чого я це веду? Що знову постраждала ця сторона. Вона пішла, до речі, оця сторона була постраждала, але ж на сьогодні прийшлося, вибухова волна прийшлась на оці вікна. Вона старенькі, ну, як завжди ушкоджені. Ось вона пішла по лінії, пішла наступна, ось сюди пішла волна, ось воно, бачите. Ось оце все воно. Ну, це все вибухова сторона. Я особисто знайшла, знову з цієї сторони ж знайшла уламки. Я не знала, це мені підсказали, що це вже був шахід, він такий блистявий, такий легесенький матеріал. А ось співробітники принесли залізо, ну, я трішечки бачила в своєму житті, тому це уламки ракети. Тому що над нами було дуже чутно. Це три, як було сказано, три летіло. Ну, здання дуже-дуже, звісно, тіліпало дуже, бо старе здання ушкоджено. А я ще кажу, що це от два-полтори рочки назад це все було все ушкоджено. Тому ця сторона відносно епіцентру. Да.